Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Астрологи склали передбачення на наступний тиждень, щоб всі представники зодіакального сузір'я могли підготуватися до викликів долі заздалегідь. Овен цього тижня буде справжнім лідером. Енергія та ентузіазм захоплять усіх навколо. Не бійтеся брати ініціативу і пропонувати свої ідеї. Однак пам'ятайте про командну роботу, адже тільки разом ви зможете досягти успіху. Для тільців настав час подбати про себе. Приділіть увагу своєму здоров'ю та відпочинку. Розслабтеся, займіться своїми улюбленими справами і дозвольте собі насолоджуватися життям. Фінансові справи будуть стабільними, але не варто робити великих покупок. Для близнюків цей тиждень буде багатий на спілкування. Вони легко знайдуть спільну мову з новими людьми і зміцнять стосунки з старими друзями. Однак намагайтеся бути більш уважним до своїх слів, щоб уникнути непорозумінь. Раки. Ваша інтуїція підкаже правильне рішення в складній ситуації. Довіряйте своїм відчуттям і не бійтеся діяти. У сімейних стосунках пануватиме гармонія і взаєморозуміння. Леви. Цей тиждень буде для вас часом творчості та самовираження. Не соромтеся демонструвати свої таланти і досягнення. Успіх чекатиме в усіх починаннях. Діви будуть дуже працелюбними і відповідальними. Увага до деталей допоможе досягти відмінних результатів як в кар'єрі, так і в амурних справах. Однак не забувайте про відпочинок, щоб уникнути перевантаження. Для терезів цей тиждень буде сприятливим для нових знайомств і романтичних відносин. Ви будете дуже таки чарівними і привабливими. Однак не поспішайте приймати важливі рішення. Ретельно зважуйте всі за і проти. Скорпіони, ви будете повні енергії і рішучості. Ваша цілеспрямованість допоможе досягти бажаного, навіть якщо це здається фантастичним. Однак намагайтеся контролювати свої емоції, щоб уникнути конфліктів. Стрільці, цей тиждень буде багатий на подорожі і нові враження. Ви відкриєте для себе багато цікавого і пізнаєте нових людей, однак не забувайте про свої обов'язки. Козероги, у цей період ви будете зосереджені на своїх цілях і наполегливо працюватимете над їх досягненням. Ваша старанність буде винагороджена. Кохана людина та начальник оцінять, наскільки ви справляєтесь з важливими завданнями. Для водоліїв цей тиждень буде сприятливим для творчості і саморозвитку. Ви відкриєте для себе нові таланти і можливості. Будьте відкритими до змін і не бійтеся експериментувати. Риби, вам рекомендують більше проводити часу на свіжому повітрі, їсти корисну їжу та й займатися спортом. Ви все відкладаєте на кращі часи, тому успіх не дуже хоче до вас завітати.